Німецька система початкової освіти діє понад півстоліття і має низку унікальних особливостей.
В якому віці йти до школи?
Усі діти в Німеччині повинні відвідувати школу. Закон не передбачає винятків. Навчатися удома чи посеред семестру відправити дитину на море без рекомендацій лікаря не можна. Навчання у школі – це право кожної дитини, яке батьки зобов'язані реалізувати, а держава має забезпечити відповідний рівень освітніх послуг. В якому віці йти до школи та як довго триватиме навчальний рік, кожна із шістнадцяти федеральних земель Німеччини визначає по-своєму. Зазвичай дітей відправляють до школи у віці від п'яти до семи років. Навчання у молодшій школі триває чотири-п'ять років.
Який вибір у батьків?
Від землі до землі різняться і правила щодо того, де саме може навчатися малюк. Подекуди регіони поділені на так звані шкільні округи, в яких прийом до школи прив'язаний до адреси проживання. Відповідно, якщо ви живете поруч, то ані вам, ані вашій дитині не відмовлять. В інших регіонах право вибору школи не обмежене, і батьки можуть віддати дитину в перший клас навіть в інші міста і містечка, за умови, що там є ще вільні місця. Втім, навіть в шкільних округах можна обирати, куди здати свого першачка. Головне – належно обґрунтувати, чому дитина має вчитися не там, де вона мешкає. Наприклад, якщо батьки працюють в іншій громаді, а тому їм зручно возити дитину в тамтешню школу. Або родина хоче, щоб дитина отримала початкову освіту в католицькій чи протестантській школі. Відвідання школи у тому ж окрузі, де мешкає родина, має практичне підґрунтя. По-перше, передбачено користування шкільним автобусом, який оплачує місцева громада і який об'їжджає будинки усіх дітей, які мешкають далі, ніж за два кілометри від школи. А незаможні родини, яким громада оплачує оренду житла, можуть розраховувати і на допомогу з навчальними матеріалами.
Які умови може виставляти школа?
Приблизно за рік до початку навчання у школі управління освіти надсилає батькам лист нагадування. Ваша дитина досягає відповідного віку і вам слід звернутися до школи. Цей лист разом із заявкою треба подавати до школи. У федеральній землі Північний Рейн-Вестфалія на заході Німеччини це потрібно зробити до чотирнадцятого листопада, щоб піти до школи у серпні наступного року. У відповідь школа призначає співбесіду. На ній перевіряють так звану придатність дитини до школи.
Проте це не означає, що дитина зобов'язана вміти читати, писати чи рахувати. До першого класу її в будь-якому разі зарахують. Співбесіда потрібна, щоб виявити, як малюк реагує на запитання, чи може зосередитись на розмові і чи говорить німецькою. З урахуванням цього керівництво школи підлаштовує навчальну програму, запланує додаткові заняття або запросить ще одного вчителя з німецької мови.
Bus?
Bus.
Genau, super.